Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 25 травня, 823-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Знову спокійна доба була в Одесі та на більшості території України. Ракетних та дронових атак від росіян не було. А головна новина з Одеси, так, це те, що до Одеси приїздив вчора Монатік. І в Аркадії були просто величезні товпи народу. А коли була повітряна тривога, то навіть ніхто нікуди не розходився. Ну і відключення світла минулої доби були лише вночі. Ну і сьогодні ввечері планують наче на 2 години відключити. В сусідній Миколаївській області, як завжди, обстріли в районі Очакова. Двічі росіяни обстрілювали акваторію та приміські території поруч з Очаковом. Нічого серйозного там. На Херсонщині було близько 5 десятків російських обстрілів. Якимось дивом, по офіційній інформації, загиблих і травмованих людей немає. Ну і ще наче щось сьогодні вночі в Крим прилітало. Але поки що відео немає. Чекаємо, щоб і на Росію щось прилетіло. І вже ж були відео. Всім, крім росіян, бажаю гарного дня.